Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви. Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє Ганна Омельченко із Запоріжжя. Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців. Ви хто? Ви знімали? Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися? Так давайте поспілкуємося до охорони. Муніципальна варта мене звуть Євгеній. Да. якісь питання до охорони є. До охорони немає. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба прокомунікувати. А Ні, скажіть, будь ласка, так. да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Як Це кажу? мій Чувач? оператор. Да? Оператор, да. Такий маленький же оператор. А що робить? Знову, ну, ми зараз Реакційне все, намал... ну, все, все намалюємо. Вона дуже приємна. Ми б хотіли задати що питання трапить? про слухи. От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув, Борисе? Філатов цю інформацію, тому що мешканці міста Запоріжжя, ну там 90% за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище ніж ми, і так і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну, де як, тому що нашій владі треба ну шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас. Від вас один відсоток, угу. тобто хотіли ще питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, угу. який на нього чинять і як він все ж таки працює. Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя, ні. Нет, у вас, наша влада взагалі відкриті, ну, от, відкрита. Ну от, А де відкрита? От я ну, жодного записати ну, з... зрозуміло. Ну, знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розуміє. А от де відкритість та от якщо так от. Тим паче з іншого міста приїхали. Ну, ви думаєте, ви воєнний стан дажний на Ні, ну хто ж працює? Вони ж на місцях так, всі сіпра... працюють. Ну, так, що ніхто п'ять хвилин не може виділити. Сказати, Здрасте, Запоріжжя, так. наше місто а там вас є, у вашого мера гаряча лінія. У Нашого мера? Так. Наш мер не відкритий, не прозорий. І мера у нас немає. У нас два секретаря. Ну я хотіла подивитись, де дуже хороше. Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали із Запоріжжя. Він каже, не можемо. В 108-му кабінеті сказали, не можуть. Так, а можливо він захотів, бо ніхто ж навіть не передає Тож йому, що приїхали із Запоріжжя. Ну, напевно, що день теж на резиновий. Ну по світі заступник от по світа медицина, ті, хто керують у ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати я, питання. Я, я проти мікуйте, я вам представлю, що я це не так відділу охорони. Так. Я відповідаю за оборону. У нас чому так це чудово? Тому що кожен на своєму місці. Та, Тому то, я це не повинен давати вам відповіді, але що ви можете зайти, відповідна са. Повністю все та все зрозуміло. Прозоро. Хочеться, хочеться прозорість. Отак ну, побачити людей. Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає і все. І нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях, чи ні. У вас я дивлюсь люди ваші, так само, саме. Мешканці Дніпра кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь ну, те саме. Яка різниця в Тіктоці? Всі, моці, всі і... коментаря, в коментарях в Тіктоці. Сьогодні а, допис я написала. Дописи. Бориса Сілатова відмітила, що їду до вас. Розумієте? Ну, Зараз приїду, напишу, що ну, а що я ж так? там? Як... Ні, то, то понятно, що ну, через звернення так, я напишу так, звернення, так, але, так, але так. от хотілось такої відкритості, це, нема. Це, це, це ви не суттєво жіноч, хочу все ізразу... Ну, що жіноче, це відкритість. Я як мешканка можу пройти усюди, а бачите, не дозволяється. Uh, бачите? Ну, все, що для вас може робити, Тільки звернення. Пишіть власне. Ваза любка і пропустить, проведемо, допоможе. Бачите, вибачте, на все добре. Ну дуже раді гостям. Ну понятно, звісно, пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання. Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би. Він би прийняв мене. От, а ви не, навіть не можете йому передати. Да, скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться, Подивіться яка тут краса. Краса є, а відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдане, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.